Для початку випиваємо двадцять грам джину. Бажано з Лондону. І приступаємо до виготовлення настоянки прополіса. Беремо прополіс заморожений з морозилки. Заливаємо холодною водою. Холодною обов'язково. Бо якщо буде тепло, весь прополіс злипнеться і нічого доброго не вийде. Наливаємо десь такого пів трьохлітрового слоїка. І тепер, коли весь прополіс плаває зверху, тому що він має домішки воску, беремо звичайний побутовий блендер кухонний і змішуємо. Дивимося, якщо є ще часточок багато грубих, то перебиваємо далі. Після того, як його збили, почекали пару хвилин, ви бачите, що вже осад осів. Осад то якраз є найцінніше, то прополіс чистий, а все, що зверху, це є бруд. І ми цей бруд зливаємо. Але не зливайте його одразу в раковину, зливайте його в миску, тому що труба може забитись. І поки знов чистий прополіс осідає, ви берете ту миску і виносите на грядки. А, не під грядки, під виноград саме ліпше. І зливаєте знов, поки вода не буде чистою.
І знову бовтаємо, щоб всі погані домішки, дерево там, віск і так далі, які нас не цікавлять, щоб вони піднялися догори, а внизу залишився чистий прополіс. Так, бачимо, що водичка вже чиста майже, але ще разок треба сполоснути. Оце все. Це та частина, яка нас цікавить. Це во стовідсотковий класний прополіс. Зливаємо. Ну, на даному етапі все. Тобто ось це. Це чистий прополіс, який в нас залишився, і який ми зараз викладемо на дощечку для досихання. І він за одну нічку нам е, перетвориться в цю потрібну суміш, з якої ми будемо виготовляти настоянку. І це ви будете впевнені, що це є стовідсотковий, ну майже стовідсотковий чистий прополіс, а не домішки воску, бруду, дерева і тому подібних речей. Після того, як ми оце все зробили, беремо дощечку і викладаємо наш прополіс. Чистесенький, хороший, просто чудовий стовідсотковий.
Ого, яка каша малашка.
Та, то така виходить каша-малаша, з якої має стекти вода. І на ранок у нас буде сухий, чистий, гарний прополіс. Так, на другий день ми маємо висушений вже прополіс на дощечці, з якого стекла вода. І це, власне, є готовий продукт. Ми його просто собі перекидаємо на зберігання. Дуже зручно його зберігати. Він є чистенький. Але враховуючи, що ми будемо готувати двадцятивідсотковий розчин, і я хочу зробити двісті грам настоянки, отже, нам потрібно сорок грам для такого об'єму.
І ось в такому вигляді можна зберігати в морозильнику. Дуже зручно і гарно. Коли треба, витягнули, частинку собі відщипнули і забрали. Отже, це ми відставляємо на бік. Беремо нашу, наш прополіс. У мене є така вже підготовлена пляшечка, в якій я завжди виготовляю цю настоянку. Як вже прополіс у нас в пляшечці сорок грам, значить, заливаю я в нього двісті грам самогону, гарного первачка сімдесятиградусного, і заливаємо двісті грам. Закручуємо, збовтуємо і кладемо в темне місце на два тижні, хоча б на тиждень. І настоянка буде готова. Так, ну ось пройшов тиждень часу з моменту того, як ми почали настоювати наш прополіс на самогоночці. Е, значить, кожен день я збовтував по одному разу, а по то й два рази е, цю настоянку. І ось е, такий вона має колір завжди. І вона у нас вже готова для подальшого застосування. Отже, е, для приготування двох літрів меду з прополісом нам потрібно буде сто мілілітрів настоянки. Отже, акуратно переливаємо, щоб не взбовтати, одразу в шклянку. Тобто для одної літри меду ми використовуємо п'ятдесят мілілітрів готової двадцятивідсоткової настоянки з прополісу. Але перш ніж змішати з медом цю настоянку, нам потрібно випарувати, ну, весь спирт, який в ній знаходиться, тому що прополіс повинен в мед іти без спирту. Тому ми ось цей стакан зараз переміщуємо в так звану водяну баню і будемо випаровувати самогонку. Я налив е, орієнтовно сто мілілітрів. Отже, нам потрібно випарувати приблизно в два рази. Тобто, коли буде п'ятдесят мілілітрів об'єм цієї речовини прополісу, вже, можна сказати, без самогону, ми його тоді змішаємо з медом. На руки не звертайте уваги, це почався сезон збору горіхів. Вони в мене абсолютно чисті, вимиті з милом, але хто мав справу з горіхами, той знає, що е, без таких рук горіхи зібрати неможливо. Тому ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і дивимося далі. Отже, беремо нашу настоянку.
І переміщаємо її в підготовлений банячок на газ, на так звану водяну баню. Мені потрібно приготувати два літри меду. Відповідно, я змішувати їх буду от в цій банці. Поки настоянка у нас максимально ще гаряча і прополіс в розтопленому вигляді, виливаємо всю частину просто на мед. І заливаємо зверху другою частиною меду. Мед повинен бути рідкий, свіжий. Це в даному випадку літнє різнотрав'я, тому що так набагато краще його буде змішати, ніж кристалізований вже мед. І збиваємо. Добре його перемішуємо. Отак, кілька хвилин, щоб повністю весь прополіс розмішався з нашим медом і був однорідний колір. Ось такого виходить кольору наш мед прополісний. Бачите, який красивий, смачненький і корисний, саме головне. Тому, друзі, кому сподобалось відео, ставимо вподобайки. Нагадую, це руки від горіха, тому хто любить їсти горіхи, також ставимо вподобайки. Підписуємося на канал, споживайте продукти бджільництва, будьте здорові і все буде Україна. До зустрічі!